Привіт! Це Нана. Привіт! Я Нана. А це Фоксі. У, це дитинка. Ти знаєш, де ніжки у дитинки? Покажи ноги у себе. Це ноги у дитинки. Ніжками ми ходимо. А що це? Це руки. Ручками можна щось взяти, привітатися, навіть обійнятися або надіслати повітряний поцілунок. А що є на руках і ногах? Пальці. Давай порахуємо, скільки пальчиків на ручках. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На ручках десять пальчиків. І на ніжках також десять пальчиків. Покажи, де живіт у дитинки. Це животик у дитинки. Це животик у Фоксі. Покажи, а де животик у тебе? А це спина. Ось моя спинка. Це моя спинка. Ти знаєш, де плечі у дитинки? Це плечі. Ось мої плечі. Це шия. Моя шия тут. Що тримає шия? Голову. Це голова. Покажи, а де твоя голова?
М. А де тут вуха? Ти знаєш, де тут вуха? Це моє вушко. Ось вушка у дитинки. Ти знаєш, де брови? Вдалось знайти брови? Це брови. Під бровами знаходяться очі. Це очі. Ось мої очі. А де твої щічки? Ось мої щічки. А ось щічки у дитинки. А що це? М-м. Знаю, це ніс. Ось мій ніс. Дитинка посміхається. Де ротик у дитинки? Це ротик у дитинки. Це ротик. А це зуби. Ось мої зуби. А це язик. Е-е- Повторюй за мною. Покажи мені свій язик. Е-е- Яке гарне! Ти знаєш, що це? Це волосся. Це мій носик. Нюх, нюх, нюх. Це мій ротик. Ням-ням-ням. Очі бачать все кругом, а вушка слухають разом. Ручки плескають, плеск-плеск. Ножки топають. Топ-топ. Вау! Органи чуття. Ніс, очі, вуха, рот. Треба поєднати орган чуття і чуття. Ммм, яка смачна малина! Чим ми відчуваємо смак малини? Смак ми відчуваємо ротиком.
Ти чуєш? Музика. Чим ми чуємо музику? Вухами. Вушками ми чуємо різні звуки. Подивись. Зайка. Очима ми бачимо все навкруги. А чим можна понюхати квіти? Носом. Носиком ми відчуваємо запахи. Дивись, який милий лев. Але у левика не вистачає очей, вушок і рота. Давай оберемо левику очі, рот і вуха. Спочатку оберемо леву вуха. М-м, де тут вуха? Ось. Це вуха. Ліпимо вуха. Одне вухо ліплю сюди, інше вухо ліплю сюди. Вушка наліпили. Тепер оберемо ротик. Дивись, тут є три види ротика. Веселий, зі слинкою біля кутика, а також з язиком. Я обираю з язиком. Ліпимо ротик під ніс. Ротик наліпили. Тепер оберемо очі. Тут є очі сердечка, Сумні очі плачуть. І звичайні очі. Хм, які ж очі обрати? Знаю. Я хочу звичайні очі. Перше око ліплю сюди. Друге око ліплю сюди. Тепер у нашого левика є вуха, очі і ротик. У, який чудовий левик вийшов! Дивись, тут є ще дзвіночок на шию. Давай його наліпимо. Ліпимо дзвіночок сюди. А ще тут є вуса. Вуса треба наліпити під ніс. Який кумедний лев, лев-артист з дзвіночком і вусами. У, яка крута книга про тіло. Давай погортаємо. Відкриваю. У, це шкіра. Ось моя шкіра. Шкірою ми відчуваємо холод і тепло. А якщо ми забилися, на шкірі може з'явитися синець. А якщо порізались – рана. Дивись, це рана. Вава. Під шкірою знаходяться м'язи. Це м'язи. За допомогою м'язів ми рухаємось. Ми можемо поворушити руками, покліпати очима і навіть посміхнутися. А м'язи тримаються на кістках. Це кістки. Кістки дуже міцні. Вони тримають усе наше тіло.
У, ням-ням! Котлетка! Кусаю котлетку, жую котлетку, ковтаю котлетку. Куди поділася котлетка? А в роті котлетки немає. Спочатку котлетка була в ротику, а потім потрапила в животик. З животику котлетка потрапляє в кишківник. Котлетка гуляє по кишківнику, перетравлюється і перетворюється у какашку. О-о! Яке дивне відчуття у животику. Пора какати. Мерщій на горщик. У, пальчикова гра. Повторюй за мною. По доріжці, по стежинці бігла дівчинка Даринка. У Даринки у корзинці для усіх лежать гостинці. Для Альошки, для Сашка, для Тетянки, для Мишка. Давай пограємо у гру. Ти будеш повторювати за мною. Руки догори, очі заплющити, пальчиками поворушити, очі розплющити. Посміхнись. Руки донизу. Маши ручкою. Маши головою ні. Ні. Маши головою так. Так. Відкрий ротик. А. Закрий ротик. Руки догори. Руки донизу. Хух, стільки рухів. А тепер пограємо у гру порівняння. Давай порівняємо, хто тут низький, а хто високий.
Це високий? Ні. Це низький. А це високий. Порівнюємо знову. Покажи, де тут високий? Це високий. У, довге волосся. А це коротке волосся. Покажи, де тут коротке волосся. Це коротке волосся. А тепер покажи, де тут довге волосся. Це довге волосся. Вау! Волосся різного кольору. Це темне волосся. А це світле волосся. Тепер твоя черга. Покажи, де тут світле волосся. Це світле волосся? Ні. Це світле волосся. Тепер покажи, де темне волосся. Це темне волосся. Вушко, вушко, де ти є? Тут я є, тут я є. Носик, носик, де ти є? Тут я є, тут я є. Ротик, ротик, де ти є? Тут я є, тут я є. Очі, очі, де ви є? Тут ми є, тут ми є. Бувай, бувай, маши мені ручкою, прощавай. Зустрінемось знову. Бувай!